Як відреагували США та країни НАТО на нові ракетні обстріли Росії та чи продовжить світова спільнота тиснути на Путіна? Про це говорили під час нової дискусії Київського безпекового форуму.
Не хочу прозвучати цинічно, але допомагаючи Україні, вільний світ тестує види зброї, як захистити Україну і як захистити вільний світ. Тож мій меседж нашим американським друзям, і ми дійсно цінуємо все, що ви для нас робите, ви інвестуєте і в Україну, і у вашу власну безпеку. І це мій меседж до тих, хто, скажімо так, заперечує важливість допомоги Україні. Щодо зустрічі Групи двадцяти. Те, що зробив Путін, це не лише ще одна ознака його війни на виснаження і того, що він готовий йти в цій війні все далі і далі. Це сигнал. Це сигнал приниження і для президента Сі, і для прем'єра Моді. У цей самий час, коли вони сидять на саміті Групи двадцяти і дискутують на тему, як зупинити війну, він більш ніж ста ракетами атакує Україну. Тож це не просто сигнал. Китай має щось робити. Вони мають зрозуміти, що вони повинні бути на правильному боці, мають підтримувати Україну, а не Росію.
Підтримка буде потужною, і більшість очікує, що наступний пакет допомоги, Данило, що надійде між сьогодні та нашим Різдвом, буде найбільшим пакетом допомоги, що бачила Україна.